З наших попередніх відео ви пам'ятаєте, що часто ми запрошуємо пацієнтів на реколи. Отже, що таке рекол? Це перевірка стану зуба, який був недавно пролікований, кожних три, шість або дванадцять місяців. Отже, в даному випадку ми бачимо прицільний знімок тридцять шостий зуб. Пацієнт звернувся до нас зі скаргами на дискомфорт під час накушування на цей зуб. Як ми бачимо, незважаючи на те, що канали тут проліковані досить непогано, у нас є невеличкий запальний процес на медіальній системі. Отже, ми приймаємо рішення переліковувати даний зуб. Даний знімок нам демонструє уже переліковані кореневі канали. Лікування тут відбувалося приблизно півроку тому. А тепер до порівняння. Зліва ми бачимо знімок, який ми робили приблизно минулого тижня. Як бачимо, запальний процес набагато зменшився. І з правої сторони у нас знімочок, який був півроку тому. Як бачимо, наше переліковування спрацювало. Отже, в даному випадку цей зуб у майбутньому буде відновлюватись керамічною коронкою, а ми задоволені результатом лікування. До зустрічі у RevoDent!